Я цією справою загорівся ще коли навчався, в принципі, да. У 2007 році я закінчив Хмельницький національний університет. По спеціальності я економіст, але побачив перспективу, ну, вирощування на землі сільськогосподарських культур. І так потрошки-потрошки почав допомагати батькові. Були і піднесення, і падіння, але ми не здавалися. І так до сьогоднішнього дня працюємо. Був певний період, дуже складний, напевно, для всіх фермерів, це там близько 2000-х років, коли були величезні проблеми зі збутом продукції, не було ціни на продукцію. Все працювало на межі рентабельності, багато фермерів, одноосібників відмовлялися взагалі від землі. На землі не працювали, в нас тут все поростало бур'янами років 10, а потім вже прийшли холдинги і фермери також почали відновлювати свою роботу. І так само і ми підхопили цю ініціативу, почали помаленьку-помаленьку вирощувати. З гречки починали, пам'ятаю. Потім ячмінь, пшениця, так, і потрохи, потрохи. Потім загорілося таке в мене бажання зайнятися крупами, переробкою ми займалися, тут стояв крупцех. То років 5 ми, напевно, займалися. Потім сіємо просо. Тож дуже така цікава культура, в принципі, невибаглива ні до чого. Да. І в цьому році надіюся, що буде ціна на нього. Бо поки що всі телефонують, трейдери, що там по 10 гривень щось є ціна. Результати праці ми бачимо, тут є, вони в складах. Да.
Скільки десь тут тонн?
Ну, я планую, що ми десь зберемо десь приблизно 60 тонн пшениці, 60 тонн ячменю. Ну, ми вже зібрали, ячмінь то вже є. Ну. А пшеницю ми зараз тільки збираємо ще. Зібрали гірчицю яру, озиму.
Вперше її садили?
Да, вперше її посіяли в цьому році.
І скільки зібрали?
З озимою то були проблеми, а яра втішила.
А гірчиці скільки зібрали?
Гірчицю ми зібрали десь по 1,5 тони з гектара ярої, а озимої десь по пів тони всього. Ну, ми так експериментальну ділянку влаштували, то очікувань не виправдала озима. Землі в нас в обробітку приблизно 75 гектарів. В основному це фермерська земля, це земля постійного користування, ще з 92-го року вона в нас в обробітку. І свої паї ми маємо, своїх родичів. Ціни на продукцію в цьому році взагалі дуже, дуже погані. Особливо от зараз, коли ми збираємо пшеницю, ячмінь, ціни немає взагалі. Дехто пропонує там 100 доларів за тонну пшениці. Це взагалі дуже, дуже низька ціна. Це на межі рентабельності. Так само пшениця. Так само пшениця. Там надіюся, що трошки гірчиця яра, вона там має ціну минулого року. Вона була до 60 гривень за кілограм, а в цьому році вже там опустилась до 20.
Але почекаємо, побачимо. Надіємося, що підросте. Все одно, нехай в ті роки, довоєнні роки, рентабельність могла сягати 70%, а тепер нехай навіть 20%, але покриває все одно.
Ну, ми ж крестьяне постійно, як вирощуємо. Ну, вирощуємо для того, щоб зараз така і політична, що не світ нагодувати, і Україна, і тут проблема є така, що Росія не дає. Так в нас така сама: виростити, продати, і заробити трошки, і комусь дати жити.